Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Владислав Штегельський, і ви слухаєте аудіоурок проєкту «Вчися вухами». Історія – це захоплива подорож, і ми раді, що ти хочеш приєднатися до нас на цьому шляху. Тому вмощуйся зручненько і відправляємося в подорож у минуле разом. Розвиток людства дуже схожий на життя людини. Перші 2 мільйони років – наче дитинство. Перші люди, як і малюки, не відразу вміли ходити на двох ногах чи розмовляти словами. Кожного дня ми пізнавали світ і продовжуємо його пізнавати зараз. Але великий плюс в тому, що нам пояснили, як все працює чи відбувається. Давні люди проходили цей шлях самостійно. Кам'яний вік – це 99% історії людства, і вони пройшли у пізнанні світу та природи. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як первісні люди навчилися виживати, як людина поборола холод і подружилася з вогнем, і як уживалась людина і мамонт, і що таке загінне полювання. Життя та заняття первісної людини повністю залежали від природи. Щоб вижити, необхідно адаптовуватись. Це стало одним з вагомих чинників еволюції людини. Наші найдавніші предки значно відрізнялися від нас, вони були схожими на мавп. Хоча й ходили на двох ногах, до нашої прямої постави було ще далеко, і мені доводиться про них розповідати, бо самі вони ще говорити не вміли. Кожну сотню тисяч років людина ставала ще більш подібною до нас. Вона вчилася прямо ходити, використовувати та створювати знаряддя праці, вогонь і навіть будувати власне житло. Все це відбувалось протягом доби раннього кам'яного віку – палеоліту. Я розповів вам про Люсі. Їй 3 мільйони років, і вона австралопітек. Як і всі перші люди, вона жила в Африці. Вважають, що саме з цього континенту людство розселилося світом. Наша знайома Люсі мала якось виживати, і для цього щось потрібно їсти. Чим вона могла пообідати? Тим, що зможе зібрати довкола себе чи вполювати. Це називається привласнювальним господарством, бо нічого з цього людина не створила. Наші предки робили так, як Люсі, наступні 3 мільйони років. Перші люди їли і листя з корою дерев, і м'ясо. Спочатку це були впольовані маленькі тваринки. Більше м'яса могли дістати, коли випадала нагода доїсти за іншим хижаком. Людина не найсильніша істота у тваринному світі. Наша перевага – це свідомість. І вона розвивалася поступово.
Люсі взяла першою в руки камінь і використала його з певною метою. Поступово первісні люди почнуть не просто підбирати каміння, але й обробляти його. Спочатку первісні люди оббивали камінь об камінь і виготовляли найпростіші знаряддя праці – рубила. Поступово вироби ускладнювались, люди освоїли свердління та ретушування. Знаряддя праці ускладнювались, і люди змогли майстерно виготовляти списи, сокири, ножі, стріли. Це дозволило мати більше здобичі і можливість нагодувати більшу кількість людей. В цілому, для людини вижити в тогочасному світі було надскладним завданням. Полювати самостійно складно і небезпечно, потрібно було гуртуватися. На самому початку люди об'єднувались тимчасово з конкретною метою, отримали здобич, розійшлися. Проте поступово їх спільноти стають стійкими, і вони вже не розходяться після полювання. Вони починають жити спільно зі своїми родичами. Це родова община. Цікаво, що на той момент люди поділяли всю здобич порівну, незалежно від ролі в общині. Об'єднанню людей сприяв і розвиток мовлення. Мова розвивалася поступово, від простих жестів та вигуків до слів та речень. Завдяки цьому співпрацювати ставало набагато легше. Первісні люди зазвичай не жили на одному місці, бо чим займатися, якщо всі тварини впольовані і плоди з кущів та дерев зібрані? Треба шукати нове місце. Поселення первісних людей ми називаємо стоянками. Є такі і на території України. Нащадки Люсі, яких вже називають пітекантропи, прийшли до нас приблизно мільйон років тому. Якщо хочете відвідати їх стоянку, то вводьте в Google картах село Королеве на Закарпатті. Чи далеко це від вас? І всі жили б добре, якби 3 мільйони років назад не розпочався льодовиковий період. Поступово з півночі на південь рухалось похолодання. Тому тут тепер водилися саме такі тварини. Це вплинуло як на спосіб життя людини, так і на світ тварин та рослин. Людям треба було десь ховатися від поганих природних умов та загроз. Тож вони почали селитись в печерах, в центрі яких розводили вогнище. Вогонь був дуже важливим для людей. Спочатку люди могли лише підтримувати вогонь, який виник природним способом, наприклад, через блискавку. Але вже неандертальці навчилися його видобувати. Завдяки вогню вони могли зігрітися і вижити навіть у дуже холодних місцях. Це дозволило їм жити в нових районах, де раніше було надто холодно. Вогонь також допомагав захищатися від диких тварин і полювати на них. За допомогою вогню люди могли готувати їжу, робити різні знаряддя праці, як з дерева, так і з кісток мамонтів. Крім цього, вогонь давав світло, що дозволяло людям працювати навіть у темряві. Вони могли збиратися біля вогнища, щоб обговорювати важливі справи або готуватися до наступного дня чи полювання.
Під час полювання на велику здобич, наприклад, на мамонта, люди гуртувалися, розподіляли обов'язки. Така здобич цінна, бо була не тільки їжею. Зі шкіри можна було пошити одяг, а кістки використати у побуті, збудувати житло чи зробити знаряддя праці. За умови успішного полювання один мамонт міг годувати общину 2-3 місяці. Щоб вполювати таку велику здобич, одного списа мало. Тож люди організовували так зване загінне полювання. Спочатку вони готували пастки для тварин, як природні, так і створені. Як правило, заганяли туди тварину криками та смолоскипами і потім використовували списи. Але чи полювали так саме на мамонтів? Дискусії точаться досі. Як правило, з таким полюванням пов'язують нашого родича, неандертальця. Маємо цілих 2% його генів, та наших прямих предків, кроманьйонці або Homo sapiens – це ми. І так, кроманьйонці – єдиний тип людини, що залишився наприкінці палеоліту. Вони були фізично слабшими за неандертальців, але завдяки взаємодії та знаряддям праці змогли продовжити існування. Але окрім питань виживання та полювання, люди еволюціонували і в плані матеріальної культури. Наприклад, вони вірили, що піймають тварину, якщо намалюють її, або просто могли передавати досвід малюнками. Раджу познайомитися з малюнками з печери Альтаміра в Іспанії. На початку дослідникам важко було повірити, що це реальні малюнки первісних людей. Люди почали ховати своїх померлих. В нас є таке поховання у Криму, в печері Киїк-Коба. Люди створювали власні майстерні художні вироби, як з мізину на Чернігівщині, фігурки тварин та браслети. Десь 14 тисяч років тому відбулося потепління. Через зміну клімату на зміну мамонтам прийшли дрібніші тварини. Тому і тут людина адаптувалася. Щоб ловити маленьких тварин, люди почали використовувати лук та стріли. А ще активно користувались гачками та рибальськими сітками і винайшли перший транспорт – плоти. Тому так, зміни в природі примушували людину адаптуватися. Кожна нова технологія була відповіддю на нові умови життя, як і сьогодні. Просто виклики трохи інші. Отже, давня людина залежала від природи, і кожен її крок – це потреба в адаптації. Необхідність долати виклики природи є одним з головних рушіїв еволюції. Тому перші люди мали гуртуватися, щоб спільно полювати та захищатися від хижаків. Для того, щоб гуртуватися, має бути якась система символів і знаків, необхідно спілкуватися. Якщо потрібно не замерзнути під час похолодання, треба перестати боятися вогню, навчитися його підтримувати і видобувати. Людина вчилася використовувати ресурси довкола себе, тому робила знаряддя праці з каменю та кісток тварин.
Треба одяг, потрібно обробити шкіру мамонта скреблом і зшити за допомогою голки з кістки. Людей ставало все більше, треба краще полювати. Люди краще полювали, їх ставало більше. Ось такий зв'язок. Якщо треба передати досвід іншим, можна розказати чи намалювати. На території України залишилися сліди стоянок первісних людей, які залишили по собі і знаряддя праці, і предмети культури. І все це є спадщиною людства. Але не забуваємо, що ми рухались не лише всупереч, але й завдяки природі. То й маємо берегти її сьогодні.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.